До управління е, боротьби з організованою злочинністю звернувся громадянин міста Києва, який повідомив про е, погрози життю і здоров'ю йому і його близьких невідомими особами. При цьому невідомі особи е, вимагали у нього е, велику суму грошей. Е, Після деяких е, перемовин зрозуміло, що грошей великих у нього немає, тому згодилися на п'ятнадцять тисяч доларів, щоб залишити у спокої його та його сім'ю. Зловмисники повідомили потерпілому про те, що е, е, замовником е, фізичної розправи відносно нього є е, людина, яка проживає в місті Києві і хотіла б отримати від нього кошти. Число було е, обговорене е, з злочинцями. Е, Це початок е, червня місяця. Е, Заява була у нас прийнята, внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Співробітниками управління е, проводились е, заходи оперативного характеру для документування, встановлення осіб і проведення затримання. Зловмисники не дочекалися дати передачі коштів. Е, Раніше е, знайшли, встановили потерпілого і е, вивезли його до свого офісу, де він був побитий, М, після чого е, посадили його в автомобіль і вивезли у невідомому напрямку. Проведеними заходами оперативні працівники управління боротьби з організованою злочинністю разом із спецпідрозділом е, «Сокіл» провели е, виїзд та затримали е, трьох злочинців, звільнили при цьому заручника. Е, На е, теперішній час злочинці затримані е, в- судом і знаходяться під слідством. Наразі відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто сорок шостою, це е, незаконне позбавлення волі або викрадення людини.